Для Ес Бе У в тому числі важливо все ж таки керуватися своїм досвідом, своїми результатами.
У ваш час так було достатньо арештів агентів Еф Ес Бе, які діяли на території України. За вашого керівництва Еф Ес Бе покинуло територію України, зокрема, вони працювали в рамках Чорноморського флоту Російської Федерації.
Так.
Зараз вони офіційно повернулися. Чому?
Мені важко пояснити мотивацію, чому. Я можу тільки чітко сказати, що це є контрпродуктивним рішенням, що стосується національної безпеки держави. Раз. Друге, це рішення протирічить національному законодавству, оскільки за національним законодавством моєї держави виключно правоохоронні органи спецслужби України мають право на оперативно-розшукову діяльність і на слідчі функції або на слідчі дії. Жодний іноземний слідчий орган, жодна іноземна спецслужба такого права не має. І третє, я категорично проти того, щоб на моїй території, в нашій державі, проти наших громадян працювала іноземна спецслужба. Тому що питання фахове, якщо приїжджають іноземні офіцери спецслужби в Севастополь і перебувають і працюють там, питання, проти кого вони працюють?
Ви нам скажіть, що вони роблять реально на практиці?
Хто ті люди проти?
Ви ж знаєте.
Вони мають, мені невідомо, оскільки я якраз заперечував їх перебування, тому що мені було відомо, що має діяти, і що діє, і що робить Ес Бе У. І у нас достатньо сил і засобів, щоб забезпечити безпеку власних громадян, найперше в Криму, і іноземців, і тимчасово перебуваючих військових Російської Федерації. Вони, як і всі інші, не позбавлені правопорушень. Ви пам'ятаєте, якщо, якщо ні, я хотів би і телеглядачам нагадати трошки. Затримували із засобами зняття інформації російських офіцерів, із ракетами, які по Севастополю возилися вночі невідомо куди, і торпеди на пляжах знаходили, ну і багато-багато чого іншого, що було конкретною загрозою життю і спокою українців в Севастополі.
Ви нещодавно, як е, лідер громадської ініціативи оновлення країни, зробили заяву, це, по-моєму, було в Івано-Франківську, про те, що до осені ви таки перейдете в напрямку до реальної політичної партії. Е, Ви будете брати участь у найближчих парламентських виборах? Це є мета створення партії?
Друже, я думаю, що після картельної змови цей закон про міс... про вибори, во всякому разі його проект, до, який зараз вже ухвалений до виборів до місцевих органів самоврядування, засвідчив одне, що партії в парламенті замкнули систему, вони не хочуть оновлення держави і оновлення політики, вони бояться приходу нових людей. Відтак ясно, що громадська ініціатива оновлення країни, наші партнери, ми докладемо всі зусилля для того, щоб до кінця серпня скоординувати зусилля і між громадськими організаціями, і між патріотичними українськими політичними партійними організаціями, з тим, щоб не допустити на виборах взаємопоборення, Спробувати зруйнувати, ми то налаштовані на всі сто, я маю на увазі партії насамперед, наскільки вони готові і їхні керівники, зруйнувати систему політичної корупції, купівлю-продаж місць в партійних списках. І третє, скоординувавши і не допустивши політичної корупції, разом брати участь у виборах.
Тобто ви будете брати вже навіть участь в місцевих виборах попри той закон.
Безумовно. Безумовно. І, і попри, і якщо там є хоч одна можливість підтримати хоч одного українського патріота або поважну людину з конкретної громади в конкретному районі або області України, ми докладемо всіх зусиль, щоб саме цю людину підтримати.
Але ціль ваша – це все-таки парламентські вибори найближчі, наприклад.
Ціль зараз місцеві, вибори до місцевих органів влади.
А найвища ціль вашої організації – це окрема фракція в парламенті?
Скоординувавши. Далі це оформлення в політичну силу з тими, хто є нашими партнерами, хто пройде випробування на місцевих виборах, хто буде здатен на поборення політичної корупції, недопущення купівлі-продажу місць і дискредитації. Так, оформлення в загальноукраїнську політичну силу, яка відстоює права і свободи українця в самому широкому розумінні.
І останнє запитання дуже коротке і просте. Оскільки за теперішньою, скажімо так, політичну окрасу влади вам не світить повернення в дипломатичний корпус, звідки ви, власне, починали свою серйозну кар'єру, ким ви себе бачите після того, як повернетеся в політику, як, наприклад, один з лідерів чи лідер політичної партії?
Ну, я хотів би бачити себе рівноправним партнером з громадянами і з тими громадськими і політичними організаціями, з якими ми працюємо зараз і з якими зможемо дійсно діяти. Діяти з тим, щоб не допустити сувенірної демократії в своїй державі, з тим, щоб вільний малий український бізнес, середній український бізнес, українська громадськість, журналісти відчували себе вільними у вільній державі. Тому я себе бачу не лідером, а партнером, і це найвища амбіція.
А найвища амбіція? А найвища амбіція особисто вас, як пана Наливайченка, це в майбутньому президент, голова Служби безпеки, міністр закордонних справ.
Це є, це дійсно особисто.
Ну, має бути в політика якась найвища амбітна мета на найближчу перспективу.
Ну, так сталося в моєму житті, що що б я не загадував, воно життя все рівно розвертає на сто вісімдесят градусів. Я був в дипломатії, до заступника міністра дослужився, потім був переведений в ес бе у, дослужився до голови ес бе у, тепер прийшов в громадське середовище і пишаюся, пишаюся цим. Немає вождівських амбіцій, це я кажу відверто в очі. І це надає можливість бути чесним, відвертим, у всякому разі, в розмовах і перемовинах з партнерами.
Я дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» ви чули позицію і думки Валентина Наливайченка, лідера громадської ініціативи «Оновлення країни».
Дякую. Дуже вам дякую.